Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Прийшов зробити контрольний огляд машини. Це у нас шасі Б М П. І отаку цікаву річ побачив. Чесно кажучи, от, ну і там я длубаю, я просто взагалі не можу зрозуміти, чесно кажучи, що це там за шестигранник залишився. Так, і, і, і як це так вийшло? І з іншого боку, з іншого боку, така сама картина, якийсь шматок шестигранника там, і він, ну, знизу немає. Так, тобто він е, рівний з замком. Рівний із замком. Що це таке, як це так вийшло? Вперше таке зустрічаю. Будемо розбиратися, будемо досліджувати, будемо доводити до ладу. Це ж треба. Це що, якось так обірвало болт? Чи що? Ну, і щоб його так обірвало, ну це ж... Це що ж мало на нього так вплинути? Прикол, з двох боків однаково. Ну, круто. Хто таке зустрічав? Пишіть в коментарях, діліться досвідом. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.